Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Садовського повернувся з гастрольного промотуру Німеччиною. Впродовж двох тижнів актори не просто грали вистави, а несли частинку України в серце Європи. Відвідали й міста побратими Вінниці, виступали для українців, які були змушені залишити рідну землю, та для німецької публіки. Сьогодні про культуру під час війни і про те, як театр здатен об'єднувати, поговоримо із головною режисеркою театру та народною артисткою України Таїсою Славінською. Пані Таїсо, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, гастролі Німеччиною. Як вдалося втілити таку культурну ініціативу?
Ну, по-перше, це була ініціатива концертної агенції Open Music Project е, Ірини Френкель та Павла Третьякова, котрі поставили собі за мету вивести Вінницький театр на промотур, на гастролі Німеччиною. І саме з виставою «Квітка». Отак от вони замовили цю виставу, що ми її прокатаємо і Східною, і Західною Німеччиною. Слава Богу, це вдалося. І е, Німеччина побачила «Квітку».
Квітка – то було в саме серце глядача.
Я думаю, так. Ну, про що ж вистава? Вистава про особистість, е, про українку, котра народилася в Америці, котра мріяла співати на своїй рідній землі, котра сумувала за Україною. І, напевно, це саме той твір, котрий має бути там за кордоном і зіграний для тих людей, котрі не живуть, на жаль, на сьогодні в Україні. Тому воно дуже влучило кожному, хто відвідував наші вистави, просто в серце.
А німецька публіка як сприймала українську культуру?
Слава Богу, у нас були тітри, зробили німецькі тітри, і тому е, німці розуміли, про що йдеться. Ну, як сказали е, якби глядачі, що переглянувши вашу виставу, ми зрозуміли українську душу, ми зрозуміли, що таке Україна, ми зрозуміли е, ваш менталітет, ми зрозуміли, які ви. І це так вартує дорогого, тому що, можливо, нас сприймають в Європі не так, як ми себе позиціонуємо. Але от такі культурні тури, от такі виїзди, таке знайомство з українською культурою тих ем, людей, я думаю, відкривають Україну зовсім з іншого боку.
Власне, вистава «Квітка» стала окрасою українсько-німецької конференції в Мюнстері. Як ви сприйняли ось таку оцінку від мера е, Маркуса Леве?
Ну, йому, звичайно, перекладали те, що відбувається на сцені Е, Позитивна людина, дуже відкрита, не посоромився навіть з нами десь <laughs> потанцювати. Обіцяв приїхати до Вінниці і обов'язково відвідати наш театр. Ми чекаємо, скажу, що ми чекаємо на його візити, будемо дуже раді зустріти його безпосередньо в нашому театрі. Я думаю, що ця, наш виступ на цій конференції дійсно був, ну, таким важливим заходом. І як для нашого, нашої сторони, так і для сторони німецької. Ну, все пройшло начебто на хорошому, достойному рівні.
Чому зараз так важливо говорити про українську культуру за кордоном?
Тому що нам потрібна перемога. Ми маємо бути міцними, ми маємо бути сильними, ми маємо бути державою великою. І тому ми маємо постійно про себе нагадувати, що ми є і будемо. <laughs>
Казка для дітей "Квітка з чарівної рукавички". Вона мала особливу місію, яку, як сприймали дітки?
Знаєте, дітки сприймали, як завжди діти сприймають казки. Ну, я вам скажу, що доросла публіка сприймала набагато емоційніше. Можливо, теж хотіли зазирнути в своє дитинство і згадати, як вони були маленькими. Е, ну, казочка теж несе певне світло і певне добро, е, е, не вагаючись віддати життя за рідну людину. Тобто вона таке теж має філософське значення. Тому якби діти обступили акторів, вона ж там і лисички, і зайчики, і навіть негативні персонажі теж викликали симпатію у глядачів. Обступили акторів, обіймалися, фотографувалися. І ви знаєте, от скільки я спілкуюся там якби з людьми, котрі живуть на Заході, вони кажуть, що діти потребують оце такої простої, ну, звичайної казки. Ці мюзикли, якби такі великі масштабні вистави, це одне. А от проста, якась, да, проста казочка, отакої, де бігають зайчики, де бігають лисички, де говориться про добро.
Вони тягнуться до цього.
От їм цього не вистачає. І це не тільки от ми відчули в Німеччині, це ми відчули там в інших країнах, навіть коли ми просто подорожували і говорили про те, як би нам зав'язати певні стосунки за кордоном. Він каже, а казочка у вас є? Привезіть нам казочку, це першим пунктом.
Ми розуміємо, що е, німецьку публіку е, ну, важко здивувати, адже до них приїздять різні театри. От як відгукувались про Вінницький?
Ви знаєте, от дійсно ми поспілкувалися з професійними людьми, Це ем, художник по світлу і ем, звукорежисер, котрі працюють на такій, ну, класній <laughs> апаратурі, що наші хлопці навіть трішки позаздрили цьому оснащенню. А, і от що вони говорили, і англійські театри приїздили, і італійські, французькі театри. Каже, але ви щось зробили надзвичайне. Я так думаю, що вони, в принципі, як український театр, вони не розуміли, що це взагалі і яким він може бути. Але от це якесь незвичайне відчуття, вони емоційно це дуже сприйняли. Тим більше вони розуміли, про що, тому що у нас в кожному місці були тітри, переклад німецькою мовою. Вони настільки це сприйняли емоційно, що навіть ми аж засоромились, коли ми знаємо це європейське мистецтво, воно, можливо, і в долю не падає те, що привезли ви. І я розумію, що от саме український театр, він може достукатися до глибини душі, до серця, викликати певну емоцію, можливо, про котру люди навіть не підозрюють, що в них є такі емоції. І це от сталося з Квіткою. Не було жодної байдужої людини. Це, це, напевно, важливо. Тому ми маємо їздити, тому ми маємо показувати найкращі свої роботи. І все-таки мені здається, що це має бути українська тематика. Щоб там люди розуміли нашу культуру. Нам не треба пристосовуватись під якісь американські чи європейські мірки. Ми самодостатні. Ми само, у нас з мистецтвом велике. У нас є що показувати, нам є що пропагувати. І тому це, це треба робити обов'язково. Ми це все переконалися, <laughs> будучи в поїздці.
І ви це будете робити, я так думаю.
Так, будемо робити.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була головна режисерка театру імені Садовського та народна артистка України Таїса Славінська. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.